1 серпня 2008 року гора К2 виглядала спокійно. Небо над нею було чистим, вітер майже стих, а на висоті понад 7,5 кілометрів у таборі 4 прокидалися 25 альпіністів. Для них цей день мав стати днем здійснення мрії. Хтось збирався піднятися на вершину багато років, тренувався, відкладаючи кожну копійчину. Хтось уже мав за плечима десятки сходжень і прагнув поставити крапку у власній кар'єрі. А хтось ішов на гору просто заради честолюбного виклику – довести, що здатен перемогти навіть саму дику гору. Вони ще не знали, що за найближчі 48 годин ця гора перетворить їхню мрію на кошмар. 11 із них залишаться тут назавжди, решта повернеться, але вже іншими людьми. К2. Висота 8611 метрів. Друга вершина світу після Евересту, але за складністю – перша. Для альпіністів вона як невблаганний звір. Стрімкі схили під кутом понад 45 градусів, вкриті крихким вапняком і льодом. Жодного легкого маршруту тут немає. Кожна стежка – це боротьба за життя. Еверест, попри свою висоту, дає вибір. Кілька шляхів, десятки експедицій, які тягнуть один одного нагору. К2 безжальний. На ньому всі рівні, всі однаково беззахисні. Один необережний крок, і тіло зникає в прірві на тисячі метрів униз. А ще К2 має примхливий характер. Це гора з власною погодою. Вона створює маленький світ, де сонце за хвилину змінюється на ураган, а легкий вітер стає стіною снігу. Тут день може початися в тиші й ясності, а закінчитися смертельною завірюхою. І все ж таки саме ця непередбачуваність приваблює, бо для альпіністів К2 – це вершина вершин. Дістатися її означає залишити ім'я в історії, але ім'я це часто пишеться кров'ю. Того ранку все виглядало майже ідеально. Вітер стих, небо було чисте. Це був рідкісний подарунок, на який альпіністи чекали тижнями. З табору 4 вони рушили колоною. 25 людей, представники різних країн. Норвежці, нідерландці, корейці, серби, іспанці, італійці, француз та двоє американців. Кожен мав свої цілі, але тепер усі вони йшли однією дорогою. У горах час – найбільший ворог. Потрібно встигнути піднятися і спуститися ще до настання темряви, бо ніч на К2 – це інша реальність. Температура падає нижче мінус 40, а видимість зникає зовсім. Та навіть за світлого дня гора не прощає зволікань. Найнебезпечніший відтинок маршруту – вузьке місце. Це стрімкий кулуар, затиснутий між серками. Над головою висять тонни льоду, готові обвалитися без попередження. Маневрувати там ніде. Альпіністи можуть рухатися лише один за одним, мов у гігантській пастці. Кожна затримка стає небезпечною.
І саме тут, у вузькому місці, розпочався хаос. Сербський альпініст Дрен Мандич вирішив відстебнутися від мотузки. Чи щоб налаштувати кисневу систему, чи щоб обігнати повільнішого учасника, достеменно невідомо. Здавалося, дрібниця, але на К2 не буває дрібниць. Він втратив рівновагу і миттю полетів униз. Його тіло билося об скелі, крутилося в падінні, поки не зникло з поля зору. З табору 4 далеко внизу хтось побачив, як він на мить підвівся. Промайнула надія, але через кілька хвилин він знову впав, цього разу остаточно. Гора забрала свою першу жертву того дня, і це був лише початок. Звістка про падіння Дрена Мандича пролетіла мотузками, як електричний розряд. Ще кілька хвилин тому альпіністи мовчки рухалися вгору, кожен занурений у власні думки. А тепер у повітрі висіло відчуття. Гора нагадала, що тут будь-який крок може стати останнім. У рації тріснув сигнал, хтось унизу запевняв, що Дрен іще ворушиться. Цей голос приніс надію, слабку і непевну. Американці Майер і Стренг відчули, вони зобов'язані спробувати врятувати Дрена. Сербські товариші Дрена і пакистанський портер Хеп Мухаммед Мусейн уже пробиралися схилом. Вони швидко зрозуміли похмуру правду – падіння було фатальним. Але у горах є ще й інший кодекс – кодекс честі. З базового табору прийшов наказ – тіло треба спробувати підняти, не залишати друга сам на сам із горою. До них приєдналися Стренг, Ян Бех і ще один пакистанець, найнятий в останню хвилину. Він виглядав виснаженим і дезорієнтованим. Його кроки були хиткими, наче він ішов уві сні. Це були симптоми висотної хвороби, гірської отрути, яка позбавляє ясності думки і перетворює тіло на маріонетку. План здавався простим – обгорнути тіло в спальник і поступово спускати його на мотузках. Але гора ніколи не дозволяє простих рішень. Схил був надто крутий, вага тіла тягнула вниз із шаленою силою. Мотузки виривалися з рук, а люди стояли на крихких крижаних виступах, що могли обвалитися будь-якої миті. У хаосі найслабший із групи врізався в Стренга і почав судомно хапатися за все навколо. За мотузки, за тіло, за самого товариша. У його очах була паніка, безмежний страх, який вбиває швидше, ніж сама гора. Стренг закричав «Відпусти!» І він відпустив. Тіло чоловіка ковзнуло вниз по крижаному схилу. Він не спробував затриматись за допомогою льодоруба. Цей простий рух міг дати йому шанс. Можливо, у нього вже не було сил, можливо, розум відмовив. За кілька секунд він зник у білій безодні. Друга смерть того дня, і була лише 12:30. У таборі 4 ця новина вдарила як крижаний молот. Двоє загиблих за кілька годин.
Люди почали усвідомлювати: К2 знову бере своє. Тепер у строю залишалося 23 альпіністи. Серби, розуміючи безвихідь, зупинилися. Вони загорнули тіло Мандича в прапор і закріпили льодорубом на схилі. Це був єдиний спосіб залишити його з честю. Для них цей акт став болісною крапкою. Стренг згодом зізнається, якби він одразу знав, що Дрен мертвий, ніколи б не ризикував. Бо у горах існує негласне правило: спроби врятувати нерухомого можуть коштувати життя живим. Француз Ніколас Райс теж прийняв рішення повертатись. Йому вистачило побаченого: одна помилка, одна хибна оцінка, і ти сам стаєш вантажем для інших. Та більшість не зупинилася. Вершина кликала, і вони йшли вперед. У вузькому місці колона завмерла. Кожен крок перетворився на тортури. Хтось застигав над мотузкою на хвилини, втрачаючи сили. Інші нервово чекали, стискаючи карабіни до білизни на пальцях. Вілко Ван Руєн і Джерард Макдональд бачили, як дорогоцінний час тане. На цій висоті повільність смертельна, тіло охоплює втома, кисень тане, а кожна зупинка висмоктує останні сили. Пемба, який йшов без додаткового кисню, з жахом спостерігав за виснаженим корейцем. Той ледве переставляв ноги, витративши майже годину на кілька метрів. Це була сцена, яка зламала мораль. Усі розуміли, що час іде, а ніч невпинно наближається. Лише близько 14:30 група нарешті вирвалася з-під нависаючих серків. Вони втратили 6 вирішальних годин, але ніхто не розвернувся. Усі дивилися тільки вгору. Попереду ще один виклик. Нових мотузок не вистачало, і альпіністи знайшли старий 8-міліметровий канат, який провисів рік під сонцем і хуртовинами. Він був крихким і майже зруйнованим, але іншого варіанту не було. Норвежець Ральф Бей стояв за сотню метрів від вершини. Це була відстань, яку можна було пройти за годину. Але він зупинився. Його серце йшло нагору, але розум сказав «ні». Він вирішив розвернутися. Це був вибір, який став його вироком. Він благав дружину Сесілію Крюг і їхню подругу Несу продовжувати. Сам залишився трохи нижче, спостерігаючи за їхнім підйомом. І саме тоді гора вдарила. Масивна крижана брила зірвалася і змила його зі схилу. Сесілія, його кохана, побачила, як чоловіка ковтає безодня. У строю залишалося 22. А вершина була так близько, що її, здавалося, можна було торкнутися рукою. Після загибелі Ральфа Бея група продовжувала підйом. Кожен відчував у грудях важкість від втрати, але вершина була надто близькою, щоб відмовитися. На такій висоті працює дивна психологія. Що далі ти піднімаєшся, то менше здатен зупинити себе. Навіть якщо знаєш, що повернення вниз прямо зараз вартує життя, ти бачиш мету, і мозок, наче осліплений, не чує аргументів. Першим вершини торкнувся американець Альберто Зарін. Було близько третьої дня.
Його тіло трясло від холоду, легені судомно хапали повітря, але він стояв на одній з найвищих гір світу. Це був момент тріумфу і водночас момент страху. Він чудово знав, що сходження – лише половина історії. Справжній іспит завжди починається на спуску. По рації він передав колегам унизу: «Ще година, і ви теж на вершині». Ці слова прозвучали як обіцянка і як пастка. Вони підбадьорили тих, хто вже ледь тягнув ноги, але водночас підштовхнули їх до ризику. Один за одним альпіністи долали останні метри. Їхні рухи були повільні, майже механічні, але очі світилися від рішучості. Кожен ішов на межі виснаження, з балонами, у яких залишалися крихти кисню. Це був парадокс: найбільше щастя і найбільша небезпека зустрілися в одній точці. Коли о 19:30 на вершину вийшов італієць Марко Конфортола, сонце вже торкалося горизонту. Він дивився на сяйво заходу і відчував, як серце стискає страх. За всіма правилами альпінізму так пізно вершини брати не можна. Але втрачені години у вузькому місці прирекли їх. Вони зійшли надто пізно, а гора не пробачає запізнень. Небо темніло швидко, і близько 20:30 К2 занурилася в ніч. І разом із темрявою почався справжній кошмар. Спуск уночі на цій горі – це подорож у чорну безодню. Ліхтарі давали лише вузькі промені світла, що вирізняли клапті криги з темряви. Довкола панувала суцільна прірва, температура падала до мінус 40, а кожен крок був мов танець на тонкій лінії між життям і смертю. Люди були виснажені, руки тремтіли, розум плив. Першими пішли вниз Ван де Віль і Гуга Доут, але вже з перших кроків було видно – Гуга не витримує. Його хитало, він відставав, часом зупинявся, мов засинав на ходу. Кисень у балоні майже вичерпався, і це повільно вимикало його свідомість. Він подав знак Ван де Вілю йти попереду, «Не хочу тебе стримувати». І за кілька хвилин пролунав звук, який Ван де Віль пам'ятатиме все життя. Глухий удар, скрегіт по льоду і темна постать, що зникала в прірві. Це був Гуга. Його тіло, виснажене і беззахисне, віддалося горі. Разом із ним зник і його провідник. У строю залишилося лише 20. А решта, ті, хто ще тільки починали спускатися, навіть не підозрювали, що справжнє випробування чекає попереду, бо на К2 головний ворог не підйом, головний ворог завжди чекає дорогою вниз. Альпіністи рухалися, мов примари, несучи на собі втому, страх і залишки волі. Вілко Ван Руєн ішов сам. Снігова сліпота майже відібрала зір, усе зливалося в білу пилину. Кожен його крок був наосліп, він відчував ногами поверхню, наче сліпий тростиною. Коли він наштовхнувся на групу корейців, серце похололо. Перед ним відкрилася сцена, що нагадувала нічний кошмар. Люди висіли на мотузках, мов маріонетки, заплутані в хаотичну павутину.
Дехто догори ногами, інші закривавлені, але ще живі. Їхні стогони губилися у вітрі. Що саме стало причиною падіння крижаної брили, лавина чи просто людська помилка, ніхто вже не міг сказати. Але факт залишався фактом. Кожна мотузка тримала життя і водночас була пасткою. Відрізати їх означало скинути людей у безодню. Лідер корейців пан Кім благав про допомогу. Американці хотіли підтримати, але їхніх сил не вистачало. Тоді пан Кім відправив двох своїх шерпів, Саренга і Пасанга, підніматися на гору. Вілко віддав одному з постраждалих запасні рукавиці і рушив далі. Він знав, допомогти він більше не здатен. Його власні сили танули з кожною хвилиною, і єдина надія – дістатися вниз. Європейці також спробували допомогти в порятунку. Марко Конфортола, виснажений і напівпритомний, все ж зумів дістатися до одного зі зв'язаних шерпів і вихопив у нього рацію. Він ледве вимовляв слова, але встиг передати заклик «потрібна допомога». Після цього сам зрозумів, що більше не витримає, і почав відступати вниз. А от Джерард Макдональд зробив інший вибір. Він залишився. Один проти темряви, проти вітру, проти гори. Годинами він працював на висоті, намагаючись розплутати мотузки, розвантажити вузли, дістатися до точок кріплення. Його тіло було виснажене, але він уперто боровся. Це був факт неймовірної відваги і відчайдушності водночас. Але гора не мала наміру відпускати. Близько полудня наступного дня пролунав гул. Масивна лавина обрушилася крізь вузьке місце. Коли Конфортола отямився після удару, поруч у снігу він побачив частково поховане тіло. Багато хто був переконаний, то був Джерард Макдональд, людина, яка віддала останні сили, щоб урятувати інших. Тим часом біля табору 4 з'явилися новини ще гірші. Ще один обвал зніс одразу п'ятьох – трьох корейців, їхнього шерпа та одного з рятувальників шерпів. Вони зникли миттєво, без шансу на порятунок. Лічильник живих зменшився до 14. Пемба, попри все, не зупинився. Він тягнув напівпритомного Конфортолу вниз, крок за кроком. Італієць марив, стогнав від болю, його руки й ноги були опалені морозом, але він ішов завдяки тому, що поряд був той, хто відмовився залишити його. Вілко тим часом блукав майже сліпий, відчуваючи кожен рух інстинктами. Кілька разів він викликав на допомогу по рації, його голос був хрипкий, уривчастий, але його почули. Кес і Пемба, виснажені, все ж рушили йому назустріч. Вони йшли по крихкому льоду, орієнтуючись на вказівки з базового табору, де їхній рух відстежували у телескоп. І зрештою вони перехопили Вілко біля табору 3. Людина, яка провела понад 40 годин у зоні смерті, залишилася жива.
Увечері 3 серпня, коли трійця дісталася базового табору, їх зустріли як тих, хто повернувся з іншого світу. Медики одразу взялися за обморожені пальці рук і ніг, за глибокі рани, але головне, вони були живі. Останнім із гори евакуювали Конфортолу. 4 дні в смертельних умовах, 4 дні боротьби з холодом, голодом і власним тілом. Він вижив дивом. Але гора забрала 11 життів. Це стало найбільшою трагедією в історії К2. Коли ті, що вижили, зібралися у базовому таборі, вони відкрили останню банку пива. Це був подарунок Джерарда Макдональда, який завжди мріяв відсвяткувати успішне повернення. Але тепер пили без нього. Це був тост не за перемогу, а за пам'ять. За друзів, які залишилися на схилах гори назавжди. Дика гора знову нагадала, чому носить це ім'я. Її не можна підкорити остаточно. Можна лише тимчасово ступити на її вершину і молитися, щоб вона дозволила повернутися живим. Після цієї трагедії у 2008 році сходжень на К2 не було ще 3 роки. Лише у 2011-му альпіністи знову наважилися повернутися. Але тіні загиблих завжди лишатимуться там, серед крижаних вітрів і скелястих хребтів. К2 – це випробування, яке не пробачає слабкості. Це гора, яка забирає все – сили, друзів, життя. І все ж, попри її жорстокість, вона продовжує кликати. Бо для тих, хто мріє про вершини, навіть дика гора – це виклик, перед яким неможливо втриматися.